Пам'ятаєте, я вам показувала, коли ще за тебе несла цілу кучу коробок. От зараз я їх пакую, в них пакую. Дивіться, як круто в мене входять і виходять. Листочок надо. Дивіться, раз. Клас! Вообще така коробка класна. Дивись, закрила. Ну, наверное, тут підрізати можна чуть-чуть, чи не надо. Воно і так класно, да? Раз, раз, раз. А де ви берете коробочки? Як у вас з цим? Дуже сутужно чи ні? Я колись ще брала, ну і беру е, на оптовій базі, купляю коробки по гривні там чи по дві, я не знаю точно. А які вообще, яка вообще обстановка з коробками? Розкажіть, у вас як? Бажаєте замовити мої рослини або червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз гортензія, до речі, пакую це по п'ятдесят п'ять гривень, самарську Лідію і Анабель. А також у мене на опт є в горщиках, це з відкритого ґрунту касетна розсада, а то в горщиках по сорок гривень від сорока штук. Уявляєте? І не одного сорту, а різних. Тобто там двадцять дев'ять сортів, тобто ви уявляєте, можна по два взяти. Представляєте, яка шара? Це може бути тільки у Солнышко Юлія. Тому підписуйтесь на мене і отримуйте якісний посадковий матеріал.